Так, ну що ж, всім привіт. Е, симулятор країн. Симулятор країн. Ось ця гра, яку ви зараз бачите на екрані. Е, сьогодні, в цей момент, якраз прямо момент, коли ви виходите, ви дивитесь це відео, виходить в реліз, вийшла в реліз. Е, не так, я розумію, що вона... По-перше, давайте об'єктивними, гра за п'ятдесят дві гривні без знижки. Sorry, це гра, це все ще гра, гра, яка залишається п'ятдесят дві гривні без знижки. Я просто нагадаю. Типу, не очікуйте, що це хойка. <laughs> Що, ну, типу, якщо б це була хойка, то вона б коштувала як хойка. Я хочу нагадати, що хойка, вона як хойка тільки, тільки з усіма ді ел сі. <laughs> Без усіх ді ел сі хойка також не дуже. Коротше, просто я кажу про те, що, типу, гра за п'ятдесят дві гривні, не очікуйте від неї хойку. Давайте будемо відверті. Коли ви щось купите за п'ятдесят дві гривні, ви не отримаєте хойку. Це просто нагадаю. Ну, блін, тут просто гра. Насправді кажучи, я її з останніми оновленнями і так далі, я багато чого виправив, і вона зараз грабельна. Вона куди більш грабельна, ніж коли виходила в дочасний доступ. І вона досить від... ну, вона прям дуже відчутно змінилась з моменту виходу в дочасний доступ, тому я, типу, не шкодую, що зараз виводжу її в реліз. Чи можна було б її зробити краще? Так, її можна було б зробити краще, відчутно краще, але я її розробляв в момент, коли переїжджав з Литви в Україну, і це був дуже сумбурний період, там був, типу, декілька разів розробка переривалася на місяці, типу, прям дві перерви по місяцю були розробки. Коротше, це дуже сумбурна розробка, і взагалі чудо, що ця гра <laughs> існує. Бо, типу, було багато часу, де я міг забити на неї, але вона існує, вона грабельна. Мені, насправді кажучи, я останній раз грав, мені цікаво в неї грати, тому, типу, переходьте по посиланню в описі, купуйте її тут. <laughs> Хочете, що, скоріш за все, в цей момент ще знижка, а якщо ви просто хочете підтримати, то, типу, можете взяти разом з ді ел сі-шками, які також коштують буквально мінімальні ціни, які можна тільки поставити в Steam. Де у момент виходу цього відео буде, типу, на симуляторі України знижка. Я не знаю, яка, я ще подумаю. Ой, на симуляторі України, на симуляторі країн. Або якщо просто хочете мене підтримати, то ви можете просто додати до списку бажаного, не купуючи гру навіть. Коротше, так. Ну, це просто відос, в якому, який виходить, я такий, о, ця гра вийшла. Далі буде ще одна гра завтра, відос вийде, де покажу, що саме я роблю. Також щось цікаве, я сподіваюсь, вам буде цікаво. Але, блін, ця гра грабельна, мені подобається. За п'ятдесят дві гривні, ви кар-, ну, типу, це за п'ятдесят дві гривні гра топ. Враховуючи те, що, типу, <laughs> часто знижки на неї, типу, просто дайте до бажаного, відслідкуйте найближчу знижку і придбайте її. Ну, враховуючи те, що тим більше зараз, під час виходу, вона буде зі знижкою також. Що може бути краще? Що може бути краще? Ну, знову ж, це була проба пера зробити, е, можливість грати за різні країни, одразу, типу, з вибором. І проба пера зробити ботів. І от я, типу, я зробив, вони, типу, граються, вони розумні. Ну, типу, вони розширяються і так далі. Я думаю, що просто залишити гру, то в якийсь момент хтось повністю все захопить. Або стане, типу, дві наддержави, які не зможуть один одного захопити. Коротше, було б прикольно зробити відео-симулятор країн без гравця.
Чи щось таке. Знову ж нагадаю, що ця гра навіть на калькуляторах йде, типу на, на максимально слабких ноутах вона також піде. Коротше, посилання на неї в описі. Буду дуже вдячний вам. Хотілося зробити щось краще, але все ж таки, типу. І так, гра вийшла не жахливою. Знову ж, за п'ятдесят дві гривні це ідеал. Знайдіть мені кращу гру за п'ятдесят дві гривні. За п'ятдесят дві гривні без знижок. Зараз зі знижкою сорок чотири. І в момент виходу також, скоріш за все, сорок чотири буде. Коротше, коротше, що, що вам ще треба? Посилання на неї в описі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. Можете ще, типу, перейти ось так на розробник Almost Games і знайти інші мої ігри, а особливо War Factory. Це, ну, він вийде, це гра, яка вийде через півроку, але виглядає, подивіться, подивіться, ну, прям вже соковита, уявіть, як буде через півроку. Типу, ось, подивіться на трейлер. І знову ж, уявіть, як через півроку буде воно. Типу, ну, тому додайте і до бажаного, це, типу, важливо, це дуже важливо. А так, загалом, дякую. Дякую вам всім. Навіть якщо ви просто подивитесь це відео до цього моменту, то вже дякую. Бувайте, бувайте, що, що мені ще вам сказати?